Вчасний початок опалювального сезону у Вінниці під питанням, а все через борг Вінницяміськтеплоенерго перед газорозподільною компанією «Вінницягаз» у майже 5,5 мільйонів гривень. Тож немає грошей, немає і лімітів газу на жовтень.
Ми газ дамо, але тільки при умові підтвердженої номінації природного газу або виділених лімітів. Я на сьогоднішній час говорю, на 1 жовтня по Вінниці міськтеплоенерго номінації відсутні.
Борг Вінницяміськтепло перед ПАТ «Вінницягаз» давній, тягнеться ще з моменту завершення минулого опалювального сезону. Тоді сума становила трохи більше 4,5 мільйонів гривень. За стягненням «Вінницягаз» звернулося до суду і вимагає повернути суму в повному обсязі.
Можна говорити про реструктуризацію заборгованості по закінченню опалювального сезону. Якщо протягом 5 місяців підприємство не тільки не зменшило заборгованість, а ще й збільшило, про яку реструктуризацію можна говорити?
Наявність боргу в міськтеплоенерго не заперечують. Кажуть, основна причина його накопичення – борги споживачів за надане їм тепло.
Ситуація з газом на даний час складна, але це ситуація загальна по всій Україні. Я думаю, що ближайшим часом ця ситуація буде вирішена, борг буде погашений і опалення помешкання наших вінничан буде подано завчасно.
Якщо ситуація виправиться, опалювальний сезон у Вінниці розпочнеться за умови зниження середньодобової температури до 8 градусів. Заклади освіти, медицини та інші соціальні установи обігріватимуть раніше. І тепловики, і постачальники газу до зими готові. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.